Привіт, Марусь.
Цими поштовими скриньками в Масалаївці уже не користуються. Галина Шестакова згадує, як розкладала в них газети і листи. Їй тепер шістдесят сім років. До виходу на пенсію працювала поштаркою. По роботі заходила до кожного двору. Тому, каже, знає в селі про жителів кожної хати, як жилої, так і тої, де вже нікого нема.
Тут жила дід, баба і дві слепа одна людина жила.
Жінка веде центром Масалаївки. Розповідає, як за останні двадцять п'ять років в селі опустіли більше половини хат, як на початку двотисячних закрили магазин, а у дві тисячі третьому році згорів клуб.
Оце п'ятачок, так взагалі воно. Отут хата, отут, там дві, і отак кругом було. Ну, оце, оце магазин був. Було стояло здання. Тут а люди жили, жили. А це був клуб. Осталась одна колона з клубу. Клуб здоровий, здорово у нас був. Оце школьне здання.
Школу закрили у дві тисячі сьомому. Тоді тут навчались троє учнів. Зараз в колишній кімнаті третього та четвертого класів священник на свята править службу.
шістнадцятий год. Ось апрель місяць. Погода холодна.
Події зі свого життя і життя села день за днем жінка фіксує у щоденниках. Ось вони, сімнадцять списаних зошитів. З двотисячного року записує події щодня. Місцеву статистику веде з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Згідно з записами Галини, за останні двадцять п'ять років населення Масалаївки зменшилось на дві третини. сто п'ятдесят людей померло, сімдесят один житель залишився.
Саме більше людей померло у дев'яносто дев'ятому році, десять чоловік померло за рік, і у двохтисячному одинадцять. А то кожен рік п'ять, чотири, вісім, сім.
Фіксує склад населення за статтю і віком.
Від сімдесяти і вище п'ятнадцять чоловік, чотирнадцять чоловік від шістдесяти до сімдесяти років, дев'ять чоловік від п'ятдесяти до шістдесяти років. А то вісім діти-школьники, два садіковські і навіть сім дворів молоді сім'ї. Це від п'яти до сорока п'яти років, тринадцять чоловік.
Подруга Галини Марія Дідовець працювала директоркою в нині закритій школі. Вона також веде записи. Окрім демографії, обидві жінки ведуть економічну статистику села, знають детально, хто що має у господарстві.
У селі корів держать сім хазяїнів, усього десять голів. Коні мають чотири господарі. Чотири господарі держать дванадцять коней. Машин мають аж одинадцять чоловік. Легкових машин, одна грузова. Трактори у трьох чоловік і у двох мотоблоки. Багате село, правда? У нашому селі є будинки з усіма удобствами. У хаті є вода, душу, душ, у кого кабіна, у кого просто поддон.
Для чого веде записи, Галина пояснити не може. Побут села в щоденниках описується вкупі з власним, що виросло на городі, з'явилось у господарстві.
п'ятнадцятого березня утка знесла яйце, а друга виливок вилила. О, почали лупитися гусенята, де треба.
двадцять шостого четвертого. одинадцять штук вивели.
Кожного дня з двотисячного року жінка фіксує погоду.
двадцять четвертого травня пече жара до сорока градусів у дві тисячі третьому году. Сильно багато мошок і комарів. Ось уже, дивіться, вже в четвертому, четвертий рік, дев'ятнадцятого березня була гроза. Гром і молнія сильна, дождя не було.
Жінки записують про село все, що знають самі і чули від старожилів. В майбутньому, кажуть, планують видати про Масалаївку книжку. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.